У далекому королівстві жили дві сестри – Лагідна та Гостра. Обидві володіли дивовижною силою. Їхні слова оживали одразу після того, як злітали з губ. Слова лагідної перетворювались на прекрасних метеликів з крилами кольорів веселки. Вони м'яко торкалися людських сердець, зігрівали душі, лікували давні рани і дарували надію. Коли лагідна говорила «Ти справжній скарб», з її губ злітав золотий метелик, який обіймав людину невидимими теплими крилами. Слова гострої ставали важкими сірими каменями з гострими краями. Вони шумом падали на землю, залишаючи подряпини і синці на серцях тих, до кого потрапляли. «Ти нікчемний», – казала гостра, і чорний камінь силою вдаряв у груди співрозмовника, залишаючи там глибоку рану. Одного дня до королівства прийшов мандрівник на ім'я Розумник. Він мав особливий дар – бачити справжню красу людської душі, навіть якщо вона була прихована під шаром болю. Зустрівши лагідну, розумник відчув, як її слова метелики огортають його теплом. «Ласкаво просимо, ви виглядаєте втомленим. Дозвольте мені подбати про вас». Метелики закружляли навколо нього, і він відчув, як напруга покидає його плечі. Але коли він зустрів гостру, та одразу сказала: «Що за жалюгідний тип сюди завітав?» Важкий камінь влучив йому в серце, і розумник відчув знайомий біль самотності. Однак замість того, щоб образитись чи втекти, розумник тихо сказав: «Бачу, що твоє серце поранене. Хтось колись кидав у тебе такі ж камені». Гостра здригнулась. Ніхто ніколи не говорив з нею так розуміюче. Я, я не хотіла, пробурмотіла вона, і з її губ несподівано злетів маленький, ледь помітний метелик сіруватого кольору. Розумник усміхнувся. У кожній людині живуть і метелики, і камені. Питання лише в тому, що ми оберемо випустити назовні. Він розповів сестрам притчу. Давним-давно мудрець сказав своєму учню: перш ніж говорити, пропусти свої слова через три сита. Перше сито – чи правдиві твої слова? Друге – Чи добрі вони? Третє. Чи потрібні вони? Лише слова, що пройшли через усі три сита, варто випускати у світ. З того дня Гостра почала вчитися. Спочатку це було важко. Камені злітали з її губ за звичкою. Але щоразу, коли вона бачила біль у чужих очах, вона згадувала слова розумника і намагалася знайти у своєму серці метелика. Поступово її слова камені ставали меншими, м'якшими, а потім з'явилися перші несміливі метелики, спочатку сірі, згодом кольорові. Лагідна теж чомусь навчилася. Вона зрозуміла, що навіть найніжніші слова можуть стати зайвими, якщо говорити їх невчасно або з неправильних причин. Відтоді сестри жили в гармонії, допомагаючи одна одній пильнувати свої слова. Вони зрозуміли найголовніше – справжня сила не в тому, щоб завжди говорити солодко, а в тому, щоб говорити з любов'ю, розумінням і в потрібний момент. Сподіваюсь, ця казка торкнеться вашого серця і стане гарним нагадуванням про силу наших слів, які формують світ навколо нас і стосунки з близькими людьми. Метафора метеликів і каменів часто резонує з людьми, бо вона така наочна і зрозуміла, і допомагає зрозуміти, що кожне слово має реальний вплив на людину, з якою ми спілкуємося. Ми всі пам'ятаємо, як чиїсь добрі слова підіймали нас на крилах, і як болючі слова падали важким тягарем на серце. Наші слова – це насіння, з якого виростає майбутнє наших стосунків. Сіємо метеликів – пожинаємо радість, сіємо камені – пожинаємо біль. Але в кожному з нас є вибір, і ніколи не пізно навчитися випускати у світ більше метеликів. Важливо пам'ятати, що навіть добрі наміри потребують мудрості у виборі слів і часу для їх вимовлення. Бажаю вам, щоб кожний ваш день був сповнений метеликами добрих думок, слів і дій.